Сьогодні ми з вами розберемо, чому в бізнесі не ростуть продажі, і ми розберемо ТОП-7 причин. Абсолютно для кожного бізнесу це буде актуально для всіх, яким би бізнесом ви не займалися, скільки би часу ви цим бізнесом не займались би, де б ви не працювали, тобто де би ви локально не знаходилися, продаєте ви товари чи послуги, це все не має значення, ці 7 причин будуть актуальні для кожного бізнесу. І давайте одразу перейдемо до розгляду кожної із них. Отже, перша і найбільш вагома причина – це є те, що ви вичерпали або ви не довикористовуєте свій канал клієнтів. Тобто у вас є певний канал, по якому до вас приходять клієнти, так би мовити, джерело трафіку, якщо на більш такий сучасний манер казати, і по цьому каналі до вас приходять ваші клієнти. Наприклад, якщо ви маєте власний роздрібний магазин, то фізично вашим ось таким каналом трафіку є ближня п'ятиповерхівка, наприклад, звідки до вас люди приходять купляти продукти харчування. І от це є один із тих джерел трафіку, які у вас є от в фізичному локальному бізнесі. Якщо ми кажемо, наприклад, про інтернет-бізнес, то таким каналом трафіку, наприклад, може бути реклама, яку ви запустили і по якій записується до вас, наприклад, на консультації чи інші види послуг, чим би ви не займалися, чи ваші продукти би не купляли. Абсолютно неважливо, це от я вам кажу для того, щоб ви зрозуміли, що мається на увазі, коли я кажу про канал клієнтів. І коли ви вичерпали, тобто ви вижили все, що можна з цього каналу, більше от немає що витискати, або недовикористовуєте цей канал трафіку, тому що у вас немає певних от інструментів, які дозволяють вам вилучити більше клієнтів. Ви використовуєте, наприклад, 20 чи 10% цього трафіку, і ось це от є та віртуальна межа, в яку ви впираєтеся, яку ви не можете пробити, але не через те, що ви все витягнули, а через те, що ви недовикористовуєте цей канал трафіку. Друга причина – це є те, що ви вичерпали або недовикористовуєте інструменти продажів. Звісно ж, коли ви здійснюєте продаж своїм клієнтам продукту чи послуги, неважливо про що ми кажемо, ви використовуєте певний підхід в продажах. І от в даному випадку схожа аналогія, як і з першим пунктом, це те, що ви або повністю вже витиснули із цього інструменту, яким ви продаєте, або ви просто його недовикористовуєте через те, що ви не використовуєте його правильно, цей інструмент продажів. Наприклад, ви користуєтеся в продажах своїх продуктів запитанням, а що ще би ви хотіли, наприклад, придбати, і тепер от ви вже все використали в одному випадку з цього от питання, клієнт каже, все, більше я нічого не хочу придбати. І ви вперлися, наприклад, в ту стелю, в якій от максимум, скільки ви змогли таким чином допродати клієнту, наприклад, от 5 одиниць. Або ви недовикористовуєте, ви неправильно використовуєте цей інструмент, і тому замість от 5, наприклад, цього максимуму, ви отримуєте там 2 продажі і все. Але це не означає, що інструмент такий слабкий, це просто ви недовикористовуєте цей інструмент правильно через те, що у вас немає певних знань, як ним правильно користуватися, яку, наприклад, тональність підбирати, коли кажеш клієнту, як в який момент правильно використовувати ось цю фразу. Ну, це я для одного із прикладів вам кажу. Звісно ж, кожен інструмент, він працює по-своєму, і тут вже йде своя специфіка. Третя причина – це те, що ви вичерпали або недовикористовуєте потенціал своїх продавців. Знову ж таки, в першому випадку ваші продавці вже використовують все, що можна в своїх можливостях, всю, наприклад, свою харизму, весь свій словниковий запас, який вони використовують для роботи з клієнтами, весь свій досвід в продажах, який вони використовують, всі свої набуті досвідом навички, які вони використовують, те, чому ви їх навчили. От вони вже все це використовують, і через це ви вперлися в стелю, але це от справжня стеля, або недовикористовуєте потенціал, тобто ви їх не догружаєте, вони недонавчені технологіям. Вони не мають правильних технологій продаж для клієнтів, вони з клієнтами неправильно спілкуються, в неправильний момент підбирають слова, через що клієнти купують, наприклад, не 5 одиниць в них, а всього 2, а то й одну одиницю. І ви думаєте, що це стеля, а насправді це просто брак знань, брак розуміння, як правильно працювати із клієнтами, тому що працівники просто цього не знають, і тут ви через це недовикористовуєте їхній потенціал. Четверта причина – це є те, що у вас обмежений асортимент товарів або послуг. Що це означає? Це означає, що той асортимент, який ви продаєте, от ви ж продаєте певний набір товарів або певний набір послуг своїм клієнтам. І це означає, що саме на цей набір от ви вже змогли залучити максимум, кому це було цікаво. Ви продаєте, от, наприклад, максимальній кількості людей хліб, яка може цим цікавитись. От, наприклад, якщо ми беремо знову ж таки той приклад із продуктами харчування, є, наприклад, 20 квартир, і з цих 20 квартир, наприклад, максимум, скільки до вас може прийти, це 10 от людей. Ну, наприклад, кажу просто, щоб ви розуміли. І все, ви досягли цього максимуму, більше 10 людям цей хліб не треба. Просто решта не купують, вони, наприклад, не хочуть хліба їсти. Або купують в когось іншого, це не суть. Тобто ви свій максимум, який у вас був, в даному випадку вичерпали. Ну, не купить більше людей хліб, якщо вони його, наприклад, не їдять, або не будуть до вас ходити з іншого району, наприклад, щоб купити у вас хліб. Тобто в своїй локації ви вичерпали свій потенціал по клієнтах, по продажу з цього асортименту. Це я сказав за один вид продукції. Ну, тут, звісно ж, потрібно множити на ту кількість товарних найменувань, які є у вас конкретно на стелажі, на вітрині, якщо ми кажемо про роздрібну торгівлю. Або послуг ви, наприклад, залучили максимум клієнтів, яким цікаві ці послуги. Все, більше 2-3 людей, наприклад, в місяць у вас ці послуги не купують, їм не треба просто.
Це є максимум, якого ви досягли в цьому асортименті. П'ята причина – це є те, що ви використовуєте нові і зазвичай неробочі техніки продажів. Це означає, що так, ви от в певний період часу от вперлися в стелю і почали цікавитись, наприклад, в інтернеті, як же ж цю стелю пробити, як же ж збільшувати продажі, чому ж вони не ростуть, власне, одна із причин, чому ви дивитеся зараз це відео. І, відповідно, ви натрапляєте на неробочі техніки продажів. Дуже багато зараз інформації, зазвичай це є сміттєва інформація від усіляких таких псевдоспеціалістів, які вважають, що це є робоча техніка, ну, в теорії, звісно ж. Ви їм вірите, ви берете ці технології на озброєння, ви їх використовуєте, а вони в кращому випадку не спрацьовують, а в гіршому випадку можуть навіть нашкодити, тобто ви втратите через це продажі. І тут навіть може бути причина не в тому, що сама технологія не робоча. В дійсності такі теоретики деколи начиталися книжок, їм натрапляють на очі деколи і правильні книжки, вони дають вам робочі технології, але що найгірше, ці робочі технології, вони робочі в іншому бізнесі, не в вашому бізнесі. Саме тому дуже часто такі технології описуються загально, щоб не було прив'язки до якогось конкретного виду бізнесу. Так би мовити, вони наперед зі себе знімають відповідальність, щоб їм потім не пред'явили, а ти сказав мені, що це в роздрібній торгівлі, наприклад, працює, а це не працює насправді. Або в послугах це працює, а це не працює, і в мене тільки результати погіршились. Ось так часто буває на практиці. І саме тому, от коли ви використовуєте нові неробочі ось такі техніки продажів, відповідно, ви або просто не отримуєте жодного результату, або ви його погіршуєте, тому що ви застосували його неправильно, тому що ви не в той момент застосували, цей момент не був розкритий вам в деталях. Тобто ви не для свого бізнесу використовуєте технологію. Багато різних причин. Суть в тому, що ви використовуєте нові і неробочі техніки продажів, бажаючи, звісно ж, вирішити проблему, але, на жаль, ви можете зробити ще гірше. Шоста причина – це те, що немає правильної мотивації у вас і у ваших продавців для росту продажів. Наприклад, у вас немає такої сильної цілі, важливої для вас, щоб от збільшувати продажі. Немає такої амбіційної цілі і у ваших продавців, дивлячись на вас. Їм нормально, вони приходять на роботу, отримують зарплату. Ось, наприклад, який я знаю із своєї практики, що дуже часто підприємці, вони продавцям дають мотивацію як ставку. Тобто, скільки би ти не продав, ти все рівно будеш заробляти ставку, все рівно ти будеш там, наприклад, 10 тисяч умовних одиниць заробляти, незалежності від того, продасиш, не продасиш. Яка тут буде мотивація, щоб продавати більше? Не буде тут ніякої мотивації. Звісно ж, в залежності від ніші, від специфіки, тут і відповідна мотивація повинна бути, і в зарплаті в тому числі. Що стосується вас, то у вас як власника немає такої конкретної цілі, яка би стимулювала вас змінювати процес, по якому ви працюєте, і, відповідно, отримувати більше продажів. Тобто ви, не маючи власної мотивації, от, наприклад, у вас була би мотивація купити новий автомобіль. Так, новий автомобіль вартує, наприклад, 100 тисяч доларів, і вам потрібно ці гроші назбирати. А де ви їх назбираєте? Тільки, звісно ж, займаючися своїм бізнесом, продаючи товар чи надаючи послуги. Але так як у вас немає цієї цілі, то, відповідно, ви й тримаєтесь на тому мінімально допустимому рівні, якого якраз вистачає на закриття всіх ваших потреб, всіх ваших бажань от на даному конкретному рівні, і мотивації вище йти у вас немає. Саме тому і ви впираєтеся в таку тут більше віртуальну стелю, про яку я казав. Ви працюєте на мінімально допустимому рівні, який забезпечує той рівень життя, який у вас є. І сьома причина – це те, що немає можливості опрацьовувати більше клієнтів. Що це означає? Наприклад, ви не можете фізично обслужити в своєму магазині більше, ніж 5 людей, тому що у вас немає більше продавців, у вас немає більше місця, у вас немає тренованості ваших продавців, як це правильно робити, немає правильних інструментів, як це швидше робити. Рівно так само і коли ви послуги надаєте, у вас немає можливості, наприклад, більше часу працювати от з клієнтами, тому що у вас всі години можуть бути розписані. І через це от ви не можете більше, ніж 24 години в добу отримати. І от ваша стеля. І через це у вас виходить, що ви фізично не можете збільшити свої продажі, бо не маєте просто часу, куди ще взяти додатково клієнтів. Це є також часова стеля, яку вам важко буде пробити. І тут у нас виникає, звісно ж, логічне запитання, а як все ж таки от пробити це плато і збільшити продажі в своєму бізнесі? Отже, перша рекомендація: вам потрібно довикористовувати або знайти нові канали клієнтів, в залежності від того, яка у вас ситуація. Або довитискаємо з того каналу, який в нас є, весь потенціал, або знаходимо новий канал, нові канали в даному випадку, для того, щоб залучати більше клієнтів. Дуже важливо спочатку довикористовувати, якщо ви не використали, а потім вже знаходити нові канали клієнтів, тільки в такій послідовності. Бо який сенс мати, наприклад, два канали клієнтів, які не використані на 100%. Наступна рекомендація – це те, що ви повинні довикористовувати або отримати нові інструменти продажів. Ви переконалися, що ті інструменти, які ви зараз використовуєте, вони вам не дадуть більше, ніж ви зараз отримуєте в грошах, в продажах, в кількостях продаж. Саме тому нам потрібно довикористовувати ті інструменти, які є, саме робочі інструменти. Це дуже важливий момент, і трошки далі я до цього повернуся. А потім, коли ви вже витиснули максимум із тих інструментів, які у вас є робочі, вже тоді ви починаєте шукати нові, залучати нові. От знову ж таки в цій послідовності спочатку довикористовуємо, а потім знаходимо, отримуємо нові інструменти продажів для свого бізнесу.
Тільки в такій послідовності. Третя рекомендація: нам потрібно знову ж таки довикористовувати або прокачати своїх продавців. Що мається на увазі, коли я кажу довикористовувати? Це означає, що вам потрібно дати їм максимум ефективних робочих інструментів, по яких вони зможуть витискати ось весь свій переговорний навик, використовувати в процесі роботи з клієнтами, в процесі допродажів клієнтами, ну і так далі, щоб от з кожного клієнта отримувати максимум. Тут буде використовуватися вся їхня харизма, весь їх словниковий запас, всі скрипти перемовин, всі скрипти роботи з клієнтами. Ну, це також вже окрема тема, це вже більш деталі в залежності від бізнесу. Тут будуть свої інструменти підбиратися. Або вам потрібно буде прокачати далі своїх продавців. Коли вони вже от досягнули плато, все їхній потенціал вичерпаний, їм потрібно просто давати нові інструменти, нові підходи, більш ефективніші, робочіші, кращі, які дають більше результату, більше продажів, навчати їх цьому, далі закріпляти цей результат і вже тільки після того, коли це зроблено, вже знову далі шукати от нові інструменти. І таким чином ви будете потроху нарощувати потенціал, прибутковість своїх продавців. Четверта рекомендація – це те, що вам потрібно розширити асортимент своїх товарів або послуг, і потрібно зробити це правильно. Тут, я думаю, ви розумієте, що мається на увазі, що потрібно додавати в свій асортимент нові товари, чи нові послуги, чи нові цифрові продукти, чим би ви не займалися, але тут дуже важливо робити це правильно, тому що якщо ви почнете додавати в свій асортимент продукцію, яка не користується попитом, чого ви доб'єтеся? Ви доб'єтеся того, що ви, наприклад, якщо ми кажемо про фізичні товари, просто завантажите свій склад неліквідом, він буде потім списуватися, ви будете викидати разом із товаром гроші, які ви вклали в цей товар. Тому тут також дуже важливо все підбирати. У випадку з послугами це є простіше, тому що послуги – це не є товар, який псується, його не викинеш. Послуги, вони надаються в моменті. Але тут також мається момент доречності, часу. Наприклад, чи вигідні вам ці послуги надавати, чи комфортно вам надавати ці послуги, чи є ви спеціалістом, експертом в тому, щоб надавати ці послуги. І не потрібно розширяти свій асортимент послуг саме тільки через те, що всі надають ці послуги. От, наприклад, всі юристи надають там от один певний вид послуг, і ви теж повинні його додавати. Не потрібно його додавати, якщо це є не ваше, якщо ви в цьому недостатньо компетентні, бо в такому випадку ви тільки підірвете свою репутацію і на той основний вид послуг, який ви надаєте, а ви будете втрачати клієнтів через те, що інші клієнти, які скористалися послугою, в якій ви не є компетентні, вони будуть казати, що ви є в принципі некомпетентний фахівець і з вами краще не працювати.
І отак ви зіпсуєте свою репутацію. Тому я знову ж таки кажу, потрібно тут робити все правильно, потрібно дивитися на ваші конкретні експертності, на ваші конкретні сильні сторони і вже на основі цього виробляти асортимент послуг, який ви будете надавати. П'ята рекомендація – це те, що вам потрібно позбутися неробочих, старих і нових технік продажів. Звісно ж, в процесі роботи ви накопичили певний набір технік продажів, як ви працювали. На жаль, так як ви опинилися в цій ситуації, ви не розумієте, які із цих технік, чи старих, чи нових, які ви додаєте, вони є робочі, а які є неробочі. Тому що якщо б ви розуміли, ви б їх виключили, або ви б додали робочі, і у вас би продажі пішли вверх, вони би почали у вас рости. Так як у вас ситуація не змінюється, це означає, що ви користуєтеся і робочими, і неробочими, в результаті чого ви втрачаєте час на перемовини з клієнтом, використовуючи більше часу, ніж потрібно було, отримуючи менший результат, ніж могли би. Бо якщо б ви, наприклад, викинули із цього скрипта клієнта, з яким ви працюєте, ту техніку продажів, яка не працює, і замістили би її тою, яка працює, то число продажів би виросло, швидкість продажу би також виросла. Ви би за менший проміжок часу обслуговували би більше клієнтів, продавали би більшій кількості клієнтів. Це стосується як товарів, так і послуг. Шоста рекомендація: вам потрібно знайти правильну мотивацію, знову ж таки, вас і продавців для збільшення продажів. Тому що якщо ви не знайдете цієї правильної мотивації, ви спочатку будете ось так битися в стелю, потім з віком ви будете втрачати енергію, вам буде все менше хотітися займатися цим бізнесом, відповідно, вище цієї стелі ви не проб'єтеся і почнете відкочуватися. Якщо ж ви знайдете правильну мотивацію, ви не тільки проб'єте стелю, але відкриєте собі вихід на нові рівні продажів, на нові рівні об'ємів продажів, тобто на нові суми, які ви будете заробляти в результаті цих продажів, більше грошей будете заробляти, буде більше можливостей розвивати цей бізнес. Розвиваючи бізнес, будете наймати нових кращих продавців, закупляти кращий асортимент товарів по вигідніших цінах, наприклад, будете розвивати свій бізнес таким чином. Рівно те саме працює і з послугами, тільки трішки з іншою специфікою. Тобто ви будете знову ж таки виходити на новий рівень, у вас буде з'являтися більше клієнтів, ви будете більше заробляти, у вас будуть з'являтися нові можливості, наприклад, підівчитися, отримати ще більше кваліфікації, потім надавати ще більший спектр послуг. Ось так це працює, наприклад, один із варіантів. І рівно так само для ваших продавців також повинна бути мотивація, яка буде їх стимулювати використовувати повністю той правильний інструментарій тих інструментів продажів, які ви їм даєте, яких ви їх навчаєте, і повністю використовувати свій потенціал, який в них є закладений, наприклад, харизма, словниковий запас, рівень енергії, ну і так далі, додаючи до цього вже правильні інструменти продажів.
І тут дуже важливо зробити так, щоб ця мотивація йшла від самих продавців, щоб вони самі хотіли ось це робити, самі хотіли використовувати по максимуму всі ті знання, які ви їм передали, всі ті інструменти, які ви їм передали. Потрібно, щоб вони бачили в цьому мотивацію. Як варіант, просто прив'язувати до результату. Більше продаєш, більше заробляєш. Це один із варіантів. В залежності від кожного бізнесу, від кожної ніші, це будуть різні варіанти, абсолютно логічно. І сьома рекомендація: нам потрібно створити можливість опрацьовувати більше клієнтів. Потрібно вибудувати бізнес так, щоб він мав можливість переробляти більше клієнтів. Тобто, якщо раніше ви могли обслужити 5 людей в своєму магазині, потрібно зробити так, щоб ви могли обслужити 10 людей, 15, 20, без різниці. Головне, що це буде впливати на кількість продажів, тому що що продати, наприклад, 5 людям, а що продати 10, 15, як ви розумієте, в рази збільшується і кількість продажів, і сума грошей, які ви будете заробляти в результаті цього продажу. Це ж саме стосується і коли ви працюєте в сфері послуг, тобто правильно організувати свій час, правильно організувати роботу з клієнтами, правильно вибудувати роботу із певними типами клієнтів. Тут також все доволі індивідуально, в залежності від типу послуг, які ви надаєте. І звісно ж, зараз, коли ми пройшли усі ці пункти, у вас виникає логічне запитання, а як це реалізувати от в моєму бізнесі, в моїй конкретній ситуації? Де шукати ці канали клієнтів в моєму бізнесі? Які інструменти продажів актуальні для мого бізнесу? Як мені от моїх конкретних продавців потрібно прокачувати? Як мені от мій конкретний асортимент товарів чи послуг потрібно використовувати? Які робочі, які неробочі є техніки продажів от в моєму бізнесі? Як шукати цю правильну мотивацію в моїй ситуації для моїх продавців, для себе особисто? І як же ж мені створити цю можливість опрацьовувати більше клієнтів? Тут насправді все доволі індивідуально, кожен бізнес різний, кожна ситуація унікальна, і в одному відео врахувати от всі нюанси кожної ситуації, кожного конкретного бізнесу це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникають питання, як правильно діяти у вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на консультацію. Посилання залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-який із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.